Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, 10 квітня. Починаємо з наших звірюшек, ну, перейдемо до саджанців. Такий буде дуже коротенький огляд. Ось наші саджанці сьогодні, це кардинал. І перейдемо зразу к огляду. Це саджанці по 50 гривень. Вже останні, там їх дуже мало залишилось. Ще, може, там накопаю по заказам, по замовленням, які ще є. Ось такі от саджанці, такі корінця. Це відправка сьогодні Укрпоштою буде. Так, ось саджанці по 75 гривень вже відправляю Укрпоштою. Ось корінця. Вибираю саджанці такі, щоб можна було їх обрізати до 1 метра і відправити Укрпоштою, тому що наша Укрпошта більше не бере. Тут багато є у мене таких саджанців. Зараз подивимось. Ось такі, що можна відправити Укрпоштою. Там у мене цілий рядок десь є. Ось такий стовбур. Такі саджанці ось так обрізаються, такі гілочки остаються. Так.